Чи буде рости грушка, якщо в ній прорізатиДюрку пилкою? Я, бачите, пробував, свердлив, насвердлив, грушка процвітає. Ще ось що хочу попробувати прорізатиДюрку. Отакого, насквозь тиснути. Попробуємо, чи буде грушка рости, чи не буде. Ой, я вже нижче опустюся, бо тут же вверху немає місця. Так, головне що? Головне пальці не врізати, бо буде обідно. Ну і заодно потестуємо, чи пилка проріже отако насквозь, чи не проріже. Так. Техніка безпеки наше все. Це, звісно, трошки не по технології, але нічого. Капець. Якщо отако поперек свердлити, взагалі без проблем. А вперед не хоче, бачу, щось. Гріється і не хоче. Ну, фокусуйся на пилці, куди ти фокусуєшся? О, пішла, прийшла, прийшла. Нормально. О, все, новий експеримент. Дивіться вже. В цій дюрці, ой, кажу, в цій дюрці, в цій грушці вже стільки дюрок, що капець. Все, пишіть ще, який експеримент провести з цією пилочкою. О. Так. Пилочка реально класна. Акацію ріже, грушки ріже, все ріже. Так що пишіть, що ще вам показати.